Що таке Scratch? Scratch – це візуальна мова програмування, в якій програма складається з різнокольорових блоків. От ви їх бачите. І дітям нічого не потрібно писати, як у інших мовах програмування. Блоки мають засувки, які дозволяють з'єднати несумісні блоки. Головним героєм і талісманом Скретчу є симпатичний рудий кіт. Він зустрічає всіх, хто відкрив редактор. Хто ж створив Scratch? Проект зі створення Scratch ініційований у 2003 році за фінансової підтримки компанії Intel, Microsoft, Google та інших. Scratch було створено в лабораторії Масачусетського технологічного інституту під керівництвом професора Мітчела Резніка у 2007 році. На який вік розрахований Scratch? Автори Scratch розробляли його спеціально для дітей 8-16 років. Однак 6-7-річні діти, які вміють читати, рахувати, а також користуватися мишею, теж можуть створити прості проєкти. Наскільки популярним є зараз Scratch? Існує онлайн-платформа, спеціальний сайт, який можна відкрити за адресою Scratch.mit.edu. Я прикріплю в описі до відео посилання на цей сайт. Це міжнародний сайт, міжнародна спільнота Scratch, і на ньому зараз зареєстровано понад 13 мільйонів користувачів з усього світу. Ви зараз бачите цю сторіночку, цю спільноту вже в перекладі на українську мову, але якщо ви відкриваєте за цією адресою сайт і бачите іншу мову, то ви прокручуєте в самий кінець сторінки, і тут є можливість обрати мову перекладу інтерфейсу, тому що ця сторінка є багатомовною. Можна перевести на будь-яку мову. Ми обираємо, звичайно, українську. Де знайти саме середовище Scratch? Існує два способи роботи в середовищі Scratch. Найпростіший спосіб – це робота в онлайновому редакторі Scratch, який можна запустити прямо на цьому сайті за посиланням «Створити». Натиснувши «Створити», ми переходимо в онлайн-середовище для роботи з програмою.
Для того, щоб мати можливість зберігати свої проєкти, обов'язково необхідно зареєструватися. І так, подивіться, є кнопка «Приєднатись», і тут ми реєструємось для того, щоб в цій спільноті всі проєкти можна було зберегти. Тому обов'язково перша ваша дія – це обов'язково зареєструватися. Звичайно, можна працювати і без реєстрації, тому що всі проєкти можна завантажувати, вивантажувати на комп'ютер і, відповідно, завантажувати з комп'ютера. Але прошу для того, щоб розглянути різні можливості, в цій спільноті зареєструватися і переглянути. Але, ще раз повторюю, можна працювати і без реєстрації. Існує ще один спосіб роботи. Ну, якщо цей спосіб передбачає те, що ви будете працювати прямо на сайті в онлайн режимі, якщо у нас відсутні під'єднання до інтернету, то ми можемо завантажити офлайновий редактор, який можна знайти, головна сторінка, знов прокручуємо в кінець і є посилання «Завантажити». На цій сторінки ми можемо завантажити редактор офлайн для роботи зі Scratch, для різних операційних систем. Нам треба обрати, навіть є офлайн-версія редактора для Android, для того, щоб можна було працювати на телефоні або на планшеті. Тобто ми вибираємо ту версію, яка нам потрібна, і відповідно завантажуємо. І це вже буде робота не в онлайні, а в офлайні. Є попередні версії Scratch, це залежить вже, яку обрати від потужності і комп'ютера, і версії операційної системи. Обидва редактора, і офлайн, і онлайн, вони мають однакові функції. Проєкти, які створені в офлайновому редакторі, можна завантажувати на сайт і навпаки, проєкти, створені в онлайновому редакторі, можна завантажити на свій комп'ютер. І так, давайте подивимось, познайомимось з інтерфейсом Scratch. Ви бачите, що в мене запустилась україномовний інтерфейс середовища. Якщо у вас не так інша мова інтерфейсу, то в лівому верхньому куті є позначка глобуса, ви відкриваєте і обираєте мову, яка вам потрібна. Ну, звичайно, ми обираємо українську.
З правої сторони це сцена. На ній буде видно, як працює проєкт. По сцені будуть переміщатися спрайти, персонажі. Тобто оцей рудий кіт називається спрайт. Саме на цій сцені ми будемо малювати, змінювати фон. Зараз на сцені ми бачимо тільки один спрайт – кіт. Усі спрайти проєкту знаходяться в області спрайтів, що розташована нижче сцени. Оце тут це область спрайтів. З лівої сторони ми бачимо область скриптів. І посередині саме та область, де ми збиратимемо скрипти проєкту з різнокольорових блоків, і які відповідно зберігаються зліва. Що таке скрипти? Скрипти – це такі шматочки, набори кольорових блоків, з яких складається програма. У кожного спрайту, який ми будемо додавати в проєкт, скрипти власні, і вони, відповідно, описують поведінку цього спрайту. Ви бачите, що всі блоки, да, різнокольорові, вони означають певну дію. І так, давайте створимо наш перший проєкт. І так, вибираємо подію і обираємо блок, коли клавішу пропуск натиснуто. Тобто ми клацаємо мишею на цьому блоці і перетягуємо в область скрипта. І розташовуємо відповідно зверху області скриптів. Відпускаємо ліву кнопку миші. І так, перший скрипт ми витягли. Тепер переходимо в сині блоки рух і витягуємо так само в область скриптів блок переміститися на 10 кроків. І тягнемо його до першого блоку. Коли він захоче до нього причепитися, з'явиться така смужка, ви бачите, і в цей момент відпускаємо, і, відповідно, блок встане на своє місце. І так, у нас вийшла перша програма, що складається з одного скрипту. Дуже важливо, що кожен скрипт ми починаємо з блоку подія, да, або подія, І це такі, ми бачимо такі скрипти з круглою такою шапочкою, да? І, відповідно, це важливо, що кожен скрипт починається з події. І скрипт починає виконання своє зверху донизу. Всі блоки виконуються по черзі. Ну, наприклад, зараз ми виконаємо цей скрипт, який ми написали. Коли клавішу пропуск натиснуто, натискаємо клавішу пропуск і подивіться, що відбувається на сцені. Котик йде праворуч. Якщо ми натиснемо дуже багато раз, то котик у нас зникає зі сцени, да? Тобто воно заходить за край. Тому його треба взяти отак за хвостик і витягти назад. Якщо я натисну клавішу пропуск і не буду відпускати, то котик начебто побіг. Тобто він дуже швидко біжить. І я його знову, якщо він забіг в мене за край, я його беру отак за хвостик і витягую на середину сцени. Тобто, от у нас така перша невеличка програма. Тепер давайте попрацюємо зі звуком. Навчимо котика, наприклад, мяукати, мявкати. Да? І так, обираємо блок бузкового кольору звук і обираємо блок «Відтворити звук няв», мяу. І знову натискаємо пропуск і слухаємо. Ну, ви чули в мене, що кіт йде і нявкає. Але якщо ви зробили і у вас такого звуку немає, то перевірте гучність звуку або увімкніть колонки. Ну, от ми з вами мяукати котика навчили, а тепер спробуємо навчити його гавкати. І так, клацаємо на вкладці «Звуки». Подивіться, є вкладка «Звуки». Потім обираємо, от тут внизу є у нас «Обрати звук».
І треба обрати звук відповідно, або завантажити звук, вот, або вибрати звук з бібліотеки, відповідно, вот, або сюрприз обрати. Да? Тобто тут треба записати можна звук, або обрати, відповідно, завантажити звук, відповідно, який ми хочемо з комп'ютера. І давайте ми прослухаємо, який звук сюрприз ми вибрали, натискаємо кнопку Play і чуємо, який звук ми почули. Але, відповідно, я все ж одно хочу вибрати звук тварини і виберу, відповідно, от, звук, ну, наприклад, Dog 1, це бібліотека звуків. От, цей я звук сюрприз мені не підходить, я удалю його. І давайте прослухаємо цей звук, який ми додали. От. Почули, да, який звук. От. Тепер кіт може використовувати два, відповідно, звуки: це мяу або гавкання собаки. І так, переходимо на закладку "Код" і, відповідно, отут, де є блок "Відтворити звук", ми оберемо вже звук інший, який ми обрали. І давайте перевіримо, що у нас вийшло. Будемо натискати пробіл і дивитися. Тобто ви бачите, що зараз у нас кіт не мяукає, а бігає та гавкає. Ми з вами спробували попрацювати зі звуком. Ну, от ми з вами зробили свій перший проєкт на Scratch. Треба його тільки зберегти. Для цього ми натискаємо пункт меню "Файл", обираємо команду "Вивантажити на ваш комп'ютер". І, відповідно, він в мене ось тут завантажився. Так, я його можу показати в папці. От мой цей же проєкт. Да, я його, відповідно, називаю ім'я, ну, можу перенести в будь-яку папку, яку мені потрібно. Ну і я, відповідно, його перейменую, наприклад, "Кіт гавкає", для того, щоб розуміти, що це за проєкт. Тобто ми стараємось давати файлам осмислені якісь імена, для того, щоб через деякий час не забули, що знаходиться в цьому проєкті. І так, на цьому наш перший проєкт ми створили і зберегли.